Вітаю вас на каналі, це магазин Jysk. Сьогодні оглянемо ціни та асортимент на меблі. Приємного усім перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Дзеркало настінне фігурне 1500 гривень. Полиця дуже класно виглядає, але без цінника. Буфет 8000 гривень. Меламін дуб чорний. Стелаж колір натуральний 3250 гривень. Підставка меламін дуб, висота 60 см 2500. Стілець обідній 2850. Такий цікавий стілець, чорний натуральний 3500 гривень. Стілець обідній, шкіра коньяк, чорний метал, без цінника 2500, світлий беж, дерев'яні ніжки. Стіл обідній 6500. 90 на 160 меламін дуб. Полиця меламін дуб на 4 відділення 1250. Стіл кавовий 60 на 1,10 м 5500. Тумба під телевізор 8000, двоє дверей та 6 поличок. Меламін дуб. Цікаве поєднання кольору натурального та чорного. 3,5 тумба під телевізор, дуб меламін чорний, висота 40 см. І ось такий варіант тумби. Дві шуфляди, полиці 6,5 тисяч. Маленький столик 1650. 45 на 45 см, висота 42. Стіл натуральний 1500. Ось такі два столики, менший та більший, менший 750, більший 1150. Бамбук білий. 1500 гривень наступний варіант, бамбук, одна полиця.
1650 стіл кавовий. 850 ось такий маленький круглий на дерев'яних ніжках. Висота 43 см. Набір двох столиків, куб, мармур чорний 6500. І є ще ось такий варіант у світлому кольорі за 5000. Ламінат мармур. Круглий стіл, одна полиця 4000 гривень. Дуб меламін, висота 41 см. Такий варіант з стільницею, що піднімається, ціна 5000 гривень. 60 на 110 см. Ліжко софа з ємкістю для зберігання 17500, 140 на 198. Це розмір спального місця. Подушки декоративні 550 гривень. Маленький стіл скляний 3500. Ліжко софа світлого кольору 11500. Спальне місце 106 на 190 без ємкості для зберігання. 14 999 без ємкості для зберігання, спальне місце 107 на 191 см. М'які пуфики, ось такий варіант на дерев'яних ніжках. Ціна 4999, далі 2150 та 1650. Лава з ємкістю для зберігання 3250. Банкетка, сталь, колір білий та чорний, з подушкою для сидіння 2650. Лава оксамит чорний 3250, ємкість для зберігання. Ось такий варіант 2000, полиця знизу ще є одна, світлий колір та темний. Ліжко софа без ємкості для зберігання 11500, спальне місце 106 на 190 см. Софа тканина ляни 16 тисяч. Маленький столик кавовий 600. Крісло гойдалка 5000 гривень.
Березова фанера, тканина. Висота 92 см, ціна 3000 гривень. Молочного кольору такі великі об'ємні крісла мішка Тедді 9 тисяч гривень та 3750. Ляний дуб. Зелене крісло 3750. Смужку 5000 гривень. Крісло м'яке зі стільчиком для ніг, ляний Тедді 7000 гривень. Набір двох столиків меламін дуб 1650 гривень. Килим 2500. Діаметром 160 см. Тумба під телевізор з дверцятами розсувними 8500, дерево та шпон дуба 120 на 40, висота 50 см. Намет ігровий 120 на 120 1699. Банкетка приліжкова з ємкістю для зберігання, світло-пісочний колір. Ціна 4250 гривень. Набір полиць 1250. Комод на 4 шуфляди 6000 гривень. Меламін, дуб. Тумба має дві шуфляди. Ціна 2350. Меламін дуб. Ліжко з шухлядами 140 на 2 10 тисяч, 11500 160 на 2 та 180 на 2 13500. Матрац 9500 140 на 2. Ламельна основа 3250 140 на 2. Постільна білизна хорошої якості 2999, 100% бавовна. Стілець кухонний білий 2000 гривень.
Набір меблів 10 тисяч, 4 стільці та стіл. 2 стільці та стіл 3750, 4 стільці 6 тисяч гривень. Стіл обідній 5500. 90 на 160 ламінат дикий дуб. 80 на 1,20 м 4,5 тисячі. Стілець обідній 1750. 2500 білий, екошкіра. Зелений велюр 2850 гривень. Ось такий цікавий варіант 3250. Стільці барні 2650, чорний 2000, 4750 бежевий та 2150 гривень. На цьому у мене все. Я дуже дякую усім за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо сподобалось відео. На все добре!